У нас виклик за викликом. То наша розсада захворіла, дивіться попередні а, відео мої. А тепер ось після висадки ми маємо ось такий вигляд. Тобто це щось механічне пошкодження від плівки. Або плівку вітром якось, не знаю, теліпало і перетерло, або від е, того, що плівка розогрівається, можливо, як прижарилось чи щось таке. Але ось таке пошкодження не на одному томату. Зараз покажу ще. Ось ще приклад. Бачите, також саме в цьому е, місці, де стикається з плівкою. І ось ще один. Також саме в цьому місці. Можливо, хтось вже стикався з такими, ви поясните, чому так і що з цим можна зробити. Буду дуже вдячна.